Будемо сьогодні з вами роздивлятися тренди в'язаного одягу, які пропонує нам портал Vogue. Я відібрала статті, які на цьому порталі були розміщені протягом останнього місяця. Тут будуть не тільки речі, які ми можемо зв'язати, а й варіанти їх стилізації. Сподіваюся, це яскраве світло зробить це відео трошечки веселішим, бо в нас якась просто безнадійна сірість за вікном вже третю добу або навіть четверту йде дощ. Але з погодою ми зробити нічого не можемо. Переходимо безпосередньо до огляду трендів від Vogue і починаємо ми з кардиганів. Тож перший образ, перший кардиган, який нам пропонує портал, це класичний кардиган на гудзиках з доволі тонкого полотна, з круглим коміром під шию і з вишивкою. В стилізації із вільними джинсами і доволі об'ємним пальто. Загалом такі кардигани – це не тільки доволі активний тренд цього сезону, а і база, яка є поза часом і довго буде слугувати вашому гардеробові. Наступний образ, наступний кардиган відносить нас до стилю бохо, до такого ретро-образу сімдесятих років. Тут ми маємо кардиган вже вкорочений, з меншою свободою прилягання і з візерунком жакардовим. Кардиган сам по собі є виконаний в комбінації коричневих, бежевих, червоних та блакитних відтінків. Це комбінація, яка працює завжди. Можна гратися з більш холодними або більш теплими відтінками, щоб підбирати їх саме під вашу зовнішність. Але, знову ж таки, ми бачимо стилізацію, яка наразі є доволі актуальною, але сам по собі кардиган такий окремо буде теж базою вашого гардеробу на довгі часи. Ми з вами рухаємося далі, переходимо до такого більш об'ємного кардигану, який в цьому випадку виконує роль верхнього одягу. Звісно, що взимку це вже не дуже актуально, але в період міжсезоння, якщо підбирати дійсно гарну теплу пряжу, він може слугувати нам заміною куртки або вкороченого пальто. Мені дуже подобається ця стилізація із в'язаною хусткою. Це дійсно такий образ для міжсезоння, хоча з іншого боку ми з вами дивилися на зимові в'язані хустки та чепчики ажурні від брендів Magda Butrym та Karen Arcanjo. Залишу вам підказку на відео, якщо ви не дивилися. І такі стилізації можна легко впроваджувати і в зимовому сезоні, якщо вам імпонує такий стиль. Що ж до кардигану, то ми тут маємо жакард у флористичних візерунках, доволі велику свободу прилягання, але при цьому приталений силует. Цей силует є дуже актуальним у цього сезону. Ми не просто робимо оверсайз, ми все ж таки формуємо талію в оверсайзі. І класичне поєднання різної насиченості коричневих відтінків. Наступний кардиган – це теж доволі класичний, знову ж таки, звичайний кардиган на гудзиках під горло, але в цьому випадку нам пропонують робити акцент саме на яскравий колір для того, щоб розбавити доволі спокійний монолук. Знаєте, як сьогоднішня погода, наприклад, показує, колір в гардеробі може мати дуже визначаючу роль для нашого настрою, бо коли навколо все сіре і нам не вистачає фарб, саме такі яскраві речі можуть дійсно підіймати настрій як нам, так і оточуючим нас людям. І ще один кардиган – це такий більш класичний кардиган, класичний образ із джинсами прямого крою, із блузою з цікавим декором на комірі. Сам по собі кардиган темно-синій, теж база, яка впишеться в багато різних образів, з коміром поло. І акцентом в цьому кардигані виступають декоративні металеві активні гудзики. Ми з вами переходимо до светрів з принтом Argyle. Argyle або ромби теж є доволі класичним принтом, але цього сезону це є одним з найголовніших трендів, якщо ми будемо розмовляти саме про принти. Тож давайте дивитися, що нам пропонує портал Vogue. І перший образ – це, тут, власне кажучи, не дуже видно, чи то жилет, чи то светр. Можемо, в принципі, робити і те, і те з одним великим ромбом. І ми тут можемо побачити в образі гру кольорів, бо кольори саме цього жилету, вони далі підтримуються в образі. Ми маємо акцент червоний на жилеті. До речі, поєднання червоного та коричневого – це теж одне з найактуальніших цього сезону. І далі цей червоний акцент підтримується в образі паском та гольфом, який ми вдягаємо під а, цей в'язаний виріб, бо тут є доволі активний V-подібний виріз, і для того, щоб нам було тепліше, звісно ж, під такі речі треба піддягати нижній шар одягу. Так само спідниця у нас співпадає за кольором із головним ромбом на цьому светрі. Наступний образ більш розслаблений. Тут ми вже маємо светр з менш контрастними ромбами в цікавому поєднанні коричневого та рожевого. Ромби вже йдуть не такі активні, самі за розміром менші. І для гармонійного образу цей светр поєднаний з білими джинсами. Ще одне актуальне кольорове рішення для аргайлу – це різні відтінки коричневого і акцент молочного кольору. Тут ми знову ж таки бачимо доволі активні великі ромби і силует оверсайз. Наступний варіант стилізації – це кардиган Аргайл, вже доволі такий активний, рожево-червоно-білий. Тут ромби трошечки перемішуються між собою, і маємо ми його в поєднанні із бордовою шкіряною спідницею. До речі, якщо ви шукаєте на зимовий сезон речі, які дійсно будуть теплі, будуть вас зігрівати, при тому ви хочете мати стильний вигляд, то екошкіра – це чудове рішення. По-перше, в ній, в екошкірі дійсно тепло. Я особисто маю кілька брюк <laughs> і кілька спідниць на осінньо-зимовий сезон з екошкіри. А в них завжди тепло, і цього сезону шкіра стає насправді базою. А якщо вміло підбирати речі, щоб вони там не були, знаєте, сама ця екошкіра не була занадто агресивною, класичних моделей, класичних кольорів, то такі речі будуть просто дійсно базою вашого гардеробу. Наступний розділ – це кольорові светри, і перша, найголовніша тенденція цього сезону – це яскраво червоні светри. Як би там не було, все одно ми <laughs> маємо взимку тенденцію носити більш такі темні кольори, чорні, коричневі, сірі, а можливо там якісь, якісь відтінки темно-синіх, темно-фіолетових. І червоний виріб, особливо якщо це буде там повноцінна велика кольорова пляма м, від плечового виробу, можуть зробити максимально яскравими навіть образи, скомпоновані із таких спокійних і темних відтінків. Тому ось такий яскравий, чистий червоний колір – це один із основних е, трендів цього сезону. Зверніть увагу, знову ж таки, червоний має просто безліч різних підтонів, і кожен може під свій колір шкіри, під свій колір волосся підібрати саме той червоний, який буде йому пасувати. Якщо ж не хочеться мати прям дуже багато червоного в своєму образі, якщо для вас це занадто активно, занадто багато кольору, то можна брати в якості червоний в якості акценту, якось, наприклад, на цій фотографії просто підвдягати гольф. Ми тут знову бачимо светр в таких коричнево-синіх відтінках з ромбами, з принтом Аргайл. І буквально при шиї, біля обличчя ми маємо цей яскравий кольоровий акцент, який відтіняє, бо дуже часто темні кольори можуть робити нас блідішими. Тут же ж ми маємо яскравий акцент біля обличчя і загалом яскравий акцент в образі, який концентрує на собі увагу. Ну і загалом не варто недооцінювати роль кольору в вашому гардеробі. Якщо вам не подобається червоний, ви завжди можете обрати якісь яскраві відтінки, які можете додавати в свій гардероб, компонувати з тим, що ви маєте, і робити свій образ яскравішим. Щодо шапок, портал Vogue виділяє два найактуальніші тренди на цей сезон. Перший – це гігантська, трохи гіпертрофована біні, дуже об'ємна. А інша – це така пухнаста панамка, доволі екстравагантна. Ем, не для всіх, звісно. Знаєте, <laughs> я не дивлюся «Холостяка», але все ж таки та рожева панамка до мене дійшла, і, вочевидь, ця дівчина дуже слідкує за модними тенденціями. Тож вирішуйте самі, що робити з цією інформацією про цю пухнасту панамку. Далі окремо портал Vogue виділяє об'ємні, великі, масивні светри, бо це дійсно та річ, яка може нас дуже гарно зігрівати. І починаємо ми з такої доволі класичної моделі в стилі дев'яностих. Я прямо на цю фотографію дивлюся і бачу всі мамини журнали Бурда. Це мохеровий светр з звичайними косами, з високим коміром білого кольору. Зверніть увагу, тут дуже-дуже широка резинка по низу виробу. Дуже довгий рукав, який потім підкошується в таку об'ємну манжету. Загалом зручний такий затишний образ для прогулянок. Зверху можна спокійно вдягати просто вовняне пальто і бути вже гарно втепленою на зимовий сезон. Навіть при мінусовій температурі в такому поєднанні буде тепло. Далі, знову ж таки, в об'ємних светрах Vogue пропонує додавати кольору. Ми тут маємо такий дуже яскравий рожевий з металевою фурнітурою, з візерунками, з косами, з рисом, з високим коміром светр. Також ми маємо светр-сукню із вставками тканого полотна. Він, він тут є дуже крупна в'язка, тут, напевне, <laughs> тут, напевно, якраз таки оті спиці номер двадцять чи щось таке. Але за рахунок свого силуету він не виглядає якимось мега об'ємним, не, не додає дуже багато об'єму, але цей колір – це щось неймовірне. Подовжені светри, які ми можемо носити як светри, так вдягати їх як і міні-сукні, можемо їх приталювати широкими або вузькими поясами. В цьому випадку з цим таким темно-зеленим, напевно, навіть смарагдовим светром ми ще бачимо один тренд – це поєднання в'язаного полотна із лелітками. Я вже, здається, в минулому відео про це згадувала. Поєднання в'язаних речей із мереживними топами вже трошечки в нас відходить на задній план, бо воно трималося кілька сезонів, і вже якось приїлося. І тут на заміну мереживу виходять лелітки. А тому навіть якщо ви маєте якусь міні-сукню в лелітках, її можна сміливо вдягати під подовжений светр як другий шар. Далі ось такий светр з коміром поло, светр-сукня із косами теж в яскравому кольорі. От знову поєднання просто, тут по фото не дуже видно, чи то темно-коричневий, чи то чорний светр із максимально яскравою акцентною спідницею, яка повністю розшита лелітками, ще й квіти лелітками нашиті. Подивіться, як вона гарно балансує образ, бо ця спідниця з цим светром стає дійсно акцентною річчю повсякденного гардеробу, а не вечірнього вже. Ну і, звісно ж, ми нікуди не вдіваємо звичайні повсякденні мінімалістичні светри. Тут бачимо светр, наприклад, сірий, звичайний, зв'язаний напівпатентною резинкою, з доволі щільного полотна із акцентними рукавами, і знову ж таки ми, ми тут маємо комбінацію із шкіряними штанами. Наступна актуальна категорія – це светри з паттернами. Це не просто аргайл, який ми вже розглядали, а прям цілі картини, жакарди, інтарсії на в'язаному полотні. От, для прикладу, перший светр, який ми бачимо, це светр з принтом, з зображенням гори Монблан, з гірським пейзажем. Далі ми маємо сюжетні принти, якось, наприклад, песик, який грається з м'ячиком. І такому доволі просто звичайному кежуальному класичному образові такі принти будуть завжди додавати цікавинки. В наступному светрі ми маємо коників, до речі, Наступний рік у нас буде рік коня, тому можна собі в'язати замість ugly светр, якщо вам вони не дуже подобаються і ви хочете ці ugly светри носити потім не тільки в різдвяний період, можна собі щось таке робити. Або навпаки відносити себе настроєм в більш літній сезон, роблячи інтарсією або вишивкою петля в петлю більш літні принти на зимових в'язаних светрах, чого би ні. І далі ще маємо кілька прикладів. Наприклад, можна, особливо якщо це буде робота, виконана мохером, робити прям такі пастельні картини на своєму светрі. Можна робити не е, картинки, а якісь написи, робити statement светра. Можна робити якісь мультяшки, комікси або навіть переносити на светри малюнки ваших дітей, робити якісь більш або менш абстрактні геометричні інтарсії. Ще одна добірка светрів, яка має назву светри, які всі шукають. Починаємо ми із светрів з акцентованими плечима. Ось подивіться, наприклад, у Acne Studio, до речі, цього сезону доволі багато різних цікавих образів, різних цікавих в'язаних виробів. Такий светр із спущеною лінією плеча і плечами, які починаються нижче плеча, це, звісно, доволі специфічний силует, який може не всім сподобатися, але ось жакард цього светру можна сміливо забирати в свою добірку. Це теж класика, яку, якщо ви зв'яжете, вона надовго залишиться в вашому гардеробі. Наступний светр від Stella McCartney – це все ж таки значно простіший варіант додати акценту на плечі, бо ми тут маємо саме гіпертрофовану лінію плечей, яка підкреслена підплічниками, але при тому приталений доволі простий силует. Наступна категорія – це речі у стилі препі. І ось, до речі, в цьому светрі в стилі препі теж є акцент на плечах, але тут він формується за рахунок такого об'ємного цільнов'язаного рукава, який потім підкошується із сорочкою під низом, і ми таким чином цю лінію підіймаємо. А в светрі тут не м'яке полотно, тобто воно таким стоячим залишається, і за рахунок цього ми формуємо цей трикутний силует з акцентом на плечі, але при тому маємо актуальний принт на светрі. Окремо треба зазначити светри з коміром поло, це теж, звісно, класика, але цього сезону вони є актуальними як ніколи в різних варіаціях, в більших комірцях, в класичних менших. Або ось від Tory Burch ми тут маємо пришитий до светру комірець від сорочки. Це, до речі, якщо ви трошечки вмієте шити, гарна ідея кастомайзингу, ви можете не вив'язувати комірець поло, а взяти якийсь комірець від тієї блузки, яку ви вже не можете носити за якихось причин, але комірець залишився нормальний. Окреме місце, звісно, займають жакардові светри, що зими ми маємо безліч різних варіантів. Ось знову варіація від Acne Studios з таким великим активним шарфом-накидкою поверху, хоча сам светр іде просто доволі базовим, без свободи прилягання, але з вмонтованими пальчатками. Наступний светр від Altazurra – це знову цей прийом стилізації, який доволі звичайний светр оверсайз може нам допомогти зробити трендовим за рахунок підняття лінії плеча, за рахунок цього підвернутого рукава і заправленого светру в брюки. І окремо треба зазначити светри сукні, які можна носити як із брюками-спідницями, так і окремо як сукню. Тут нам пропонують або більш класичний повсякденний варіант від Balmain, або таку ажурну крупної в'язки з великим декором бантом, сукню, светр від Chanel. Ну і, звісно, шарфи, куди без них. В мене на каналі нещодавно вийшло велике відео з підбіркою більше ніж ста безкоштовних описів різноманітних шарфів. Якщо не бачили, переходьте після цього відео, подивіться, я впевнена, що кожен зможе собі щось обрати. Але давайте подивимося на ті, які є найактуальнішими цього сезону. Ще раз, шарф – це дійсно один з найтрендовіших е, елементів гардеробу вашого е, в сезоні осінь-зима двадцять п'ять двадцять шість. І тут нам пропонують знову ж таки стилізації, коли ми беремо светр і вдягаємо його як шарф. Звертають нашу увагу не тільки на об'ємні великі шарфи, а й на тонкі. При тому вони залишаються довгими. До речі, ось такі шарфики із залишків, яскраві, е, різнокольорові, різнофактурні, є дуже актуальними цього сезону. Їх доволі легко зв'язати, буквально просто потрусивши свої залишки, діставши різні пряжі і комбінуючи їх як завгодно. Це, звісно, більш не зігріваючий такий акцентний аксесуар, який, знову ж таки, додає кольору і настрою в ваш образ. А далі нам пропонують яскраві, великі, об'ємні різнокольорові шарфи. Багато таких моделей ми з вами оглядали в журналах від Ріко, до речі. А, теж, якщо ви не бачили це відео, ці відео, обов'язково переходьте, я всі посилання залишу в інфобоксі під відео. Але якщо вам дійсно хочеться зігрітися, то знайте, що великі шарфи в розмірі п'ять ікс ель, в які можна повністю себе замотати як лялечку або мумію, все ще лишаються актуальними. Ну і якщо вам хочеться в вашому верхньому одязі, можливо, в пальто якимось чином підкреслити цікаву талію, ви так само можете брати для нього ваші в'язані шарфики або хустки. На сьогодні все. Це були найактуальніші на цей момент тренди. Пам'ятайте, що завжди в першу чергу треба в'язати не те, що трендове, але те, що вам подобається. Але я сподіваюся, в цьому відео ви знайшли для себе трохи натхнення. Тож до нових зустрічей, до нових відео.